Раз на все життя. Опа, чуки, диви. Оце мені якраз на машину буде, дивіться. О, оце правильно, мій друг, бутилка, колбаса і батон. Правильно, це все як полагається, дівчатка. У мене все з собою, дивіться. У мене тут бар, у мене все з собою. Ми підготовлені до всього, да. По двадцять п'ять, закусочка, все як полагається. Спасибо, ти. Ти красуня, ну прям на мене поки чарівна така, да? Ось брелок у мене буде. Дякую, дивіться. О, I love you. О, следующий.
Це сухий парфум.
Сухий парфум.
Так, відкривайте, нюхайте на пульсуючі зони, наносимо на вушки, на волосся, на кутикулу, так, так.
Боже, він так пахне. Ой, клас. Слухайте, я ще такого, може я... Ну що, де я такого? Дівчатка, всі зони
Так, можна трошки на волосся.
на волосся, да? Тако сюди, о, да?
Так.
Слухайте, це вообще. Боже, як він пахне, це вообще сухий парфум. Дівчатки, ну я таке ще правда не бачила. Може я десь не... Але я в школі, що я хорошо на задні пальці.
Це український бренд, це робимо ми. Так, це ми робимо, так.
Ви робите? Ні, серйозно.
Серйозно, це робимо ми.
Ну хорошо, а як його заказати?
Сторінка Альміра Хомова, там є бренд, так.
А ви мене зараз відмітьте в інстаграмі, хорошо?
Угу.
Дівчатки, це дійсно крутий, він так пахне, це вообще.
Склад робимо.
Ну він дійсно пахне. Слухайте, дівчатка, я вам хочу сказати, що це дуже і удобно. Кинула в сумочку, да? Та таку на...
Кутикула, п'яточки, на кофточку, там масло шістдесят сім удобно.
Ви мене поняли? А ну отмітьте мене в інстаграмі, це дійсно, дівчатки, це, ну, це не реклама, це подарили, але вони дійсно пахнуть, мені дуже подобається. Дівчатка, ви мене отмітьте, а ми будемо відмічати вас далі. Ай, моя ласточка, ай, моя красуня, I love you. У мене оптовий покупатель, да? Я согласна. Що там?
Привіт, кому передаємо?
<laughs> Сережка, я сьогодні в цих кросовках, слухай, я їх он не знімаю, Лесь.
Всім привіт!
Я їх не знімаю. Дівчатка, удобні вообще. Да, Сережка? На, будь ласка, вам. Добрий день.
Всі приходьте до Світулі, сьогодні акція.
А, Сережка, здрасте. Здрасте. Як вас звати?
Анастасія.
Анастасія, боже мій. Так, ти щось...
А можна з вами сфотографувати?
Та сто процентів, подожди, моя рідна, подожди. Подожди, моя красуня, подожди.
Ой, дякую.
Манюня, там ще одна є, подожди. Іди сюди, моя красунька. Іди сюди, Манюня, ще одна, давай, іди сюди. Ну що, щас, дай, дай.
Ой, ой.
Що таке? Чого ти? Іди ще дати? Держи, зайчик, тобі, що ти стісняєшся? Та що ви стісняєтеся? Та що? Та я що тобі дам? Що дати? Давай фотографируйся, стіснятельні такі. Боже, дівчатка, дякую, що ви у мене є, правда. Так приємно все. У нас сьогодні ціла ці вже треба сьогодні сміти.
Наша мрія збулася.
Да?
Ми до вас уже так давно хочемо.
І що, ви хочете, хочете, чого здрасте? І чого не її? Не її?
Не попадаємо, ми з Херсона.
Боже, давай, моя гарнесенька.
Давай. А як, а як же нам стати?
А як хочете, селфі робимо?
Селфі, давай.
Да.
Давай, ну давай, вдвоєм нас.
Так, у нас поки рекламна пауза, будемо робити селфі. Ми вас I love you. Включаєш свої ногу піднімай, да? Я така, що ти фотографіруєшся, піднімаєш таку ногу? Я не знаю. Ось така привичка, давай, Манюня, прям я піднімаю.
Гарненькі? Сто процентів. Манюня, йди сюди теж, ти що? Та, така модна пряді зробила, так. Є гарненькі? Сто процентів, ну що я сьогодні даром прийшла на роботу, що? Давайте, дівчатки, цілуємо вас. Давай, зайчик. Пожалуйста. Рекламна пауза.
О.
Та добре, слухайте, три рази, три рази буду цілувати, бо в мене скучила. Слухайте, вже весь народ писав, де ви? Де ви?
Я пропав.
Де? Ні, ви не пропали, ми наблюдаємо кожен день сторіси. Боже, дякуємо вам.
Це наше десятиліття.
Дякую.
Лесь.
Ми, звісно, на десятиліття не приїхали, але ми приїдемо.
Да.
Ви знаєте, просто ми, ми наблюдали, ми бачили це дійсно.
Ви слідите за мною?
Я ще всі... Це у нас зоркий глаз.
Ви слідкуєте, так?
Всегда. І знаєте, що я хочу вам сказати?
А.
Що е, я таке кількість людей крісні ще не бачила ніколи в житті.
Оце самі треба було прийти теж.
Наскільки ви, наскільки ви, а як ви пригощали? Це, ну це, це ви знаєте, а я можна відкрию?
Конечно.
Я на ляща поставлю, Лесь. Боже, а ми скучали, скучали.
Ми теж, але роботи багато. Ви ж помагати обіцяли всі прийти за тиждень і не прийшли.
Нашу, та на що ви це говорите нас?
І це живе.
Люди просто знають,
Ой, дивіться,
І це.
що ви часто буваєте.
о, дивіться, передали, були в нас.
І це живуть, і це живуть, наш девіз непобідім.
Дивіться, це передали люди, тут записочка і гроші.
Да, спасибо, Господи, будемо молитися.
Е, так, так, от, і так, а ну.
Заберемо.
Боже, ну як ви завжди пах...
То ще буде, то ще
Як ви так пахнете, слухайте, а мені пишуть, де ж про... Ой, Леся, дивіться,
це наша чудотворна ікона Тихвінська.
дивіться. Боже, чудотворна іконка, да, бо це взагалі. Дякуємо вам, дякуємо вам. Ви знаєте, ми дякуємо вам, що ви, Боже, ну, ну я не можу, говорю за іконку, ви так пахнете, що прямо перебиває мені всі слова. Ви уходите, ми ще сутки пахнемо, і нам говорять, ми знаємо, хто у вас був в мілеті? Я кажу, знаєте. Боже, ми вам дякуємо, чесно, це дуже, це, це чудотворна ваша іконочка, ми ж були, ми, ну ми скоро до вас прийдемо, ви не плачте, ви не плачте.
Да. Напугали йожика голою попою.
Диви. Ви чули, ви це хотіли почути? Значить, я, я вам дякую, давайте. Муа, муа.
І ще раз, ще.
Ще три рази, ну що тут таке?
Та вже скільки можна.
Ми вас I love you.
Так.
Ідіть Лесю цілуйте. Книжечку.
Ну, це ми зробили таке, це наш владика, який побудував монастир. Ну, це його слово тут. Ось такі краєвиди, козацькі могили є у нас. А це всі етапи будівництва. Отаким був храм колись. Ну, все починалося з молитви. А от тепер такий храм. Тут все, і храми, готель для паломників, там живуть біженці у нас сьогодні. Чудотворні ікони з Афону привезені. Тут і моє життя, як я народився, це браття монастиря вся.
Це мої нагороди. Тут от з військовими, от ми допомагаємо військовослужбовцям. Ось і в Донецьку був, це в Херсоні, це на Сумському напрямку, це теж під Донецьком. Це біженці у нас народилися, це відвідував хворих.
Угу.
Це хворих наших з З С У відвідував, це допомагали е, М В Д. Ну, це у нас от палаточні такі, це стільки паломників на свято приходить до нас. Це наша чудотворна ікона, яку я вам подарив, маленька копія.
Угу.
Це браття на послушанні. Це наш, це блаженніший митрополит Київський відвідував нашу обитель. Це наші благодійники, які допомагають нам. Це гості наші, священники наші, це наші ми вінчали. Це лелеки наші їдять. Віслючок наш.
То я зна- знайома.
Знайомо, Петя.
Знайома з Петькою.
Петька.
З Петькою я знайома, да.
Родственник. Ну, це наш владика. Це от такий наш іконостас.
Дякуємо вам.
Слава.
Чи що каже?
Люди добрі.
Люди добрі, каже, її публікують в журналах. А ну найдіть мене, а ну де ви, узнаєте красуню? А ну давайте.
В листках на точно.
двісті гривень, будь ласка. А ну дивіться.
Так, тут сильно.
А що це ви, а що це я не звізда? А що це ви? Спасибо вам велике.
Звізда не звізда, а огород надо мати свій.
Леся, зроби нас на удалену камеру, да. І слухайте, як от мені, мені пишуть, да, чого вона туди поперлась на рекламу? Звуть та й пруся, да? Хочу та йду, правильно?
Поганих людей нікуди не звуть.
Ні, поганих нікуди не звуть, а хороших.
А ми з вами хороші.
Да. <laughs> Та що ви ще мене не знайшли?
Та почекай.
Що ж ви кричите, звізда, звізда, де ж та звізда, де вона?
Та вон, вон до.
Та он до, я понімаю, а де ось до вона, он до теж.
Чекай, десь має бути на якійсь картинці. Тут перелистати треба. О!
О! Е, е, а ну, узнали шляпу?
О!
Диви.
Та ні, звісно.
Диви, яка гарненька, а ну кажіть.
Ти диви. Модель.
<laughs>
Це треба фотак фоткатися. Люди добрі.
Та я вам теж дарую. Ну ви завжди нам даруєте щось, ми теж вам даруємо.
Ти оцінні совєти дає, чи ні?
Я, мене, мені задавали вопроси, а тут про моє, як я починала, про моє життя.
А, коли помреш, то прочитати на похороні.
Що?
Це вже легко.
То як, коли по сто два года? Що, що?
Не доживу.
Бо, ні, ви переживете.
Ладно, якщо що, я тебе там буду зустрічати.
Ви молодші мене, ви переживете мене. А в сто два года будете читати, що я була...
А кому воно вже нафіг надо в сто два года? Хто там буде...
Так, так читайте щас тоді. Вместо, Господи, Господи, прости.
Ні, так що? Що, зара...
Каже, каже, ти що до похороні почитав?
Зарані?
То до того, що вийде п'ятнадцять книжок про мене.
Найпопулярнішого рибного магазинчику в Одесі, любляча мати та кохана дружина, жінка, яка надихає та захоплює нас, сьогодні прощається з вами.
Га. М. Да. Да.
Вона всіх любила.
Я не моя
У її словах було завжди головне — це мир і злагода в серцях. Пам'ятайте її такою, якою вона була.
Щас ви, щас будете пам'ятати.
Щас вас перестануть любити.
Вас любити вже не будуть. Куди, куди, куди викидаєте?
Та я вже, я дома буду читати, що тут читати.
Чи... Ой, божечко, чуєте, що каже?
Там же треба з інтонацією читати.
Да, не відпівати, а читати.
Та я, не, я ще не оспівав.
І зробив сьогодні наш день. Я, я ж плачу. Я плачу і горюю.
А.
Знаєте, плюйте на них, я не знаю куди. Вони взагалі роз... не достойні.
Та хай говорять, ви знаєте, за нас, чим більше за нас, дивіться камера, диви. Слухайте, щось та камера відки хочеш. Спочатку я злякалася. Спочатку бачу, хтось заходить. Спочатку синій кульок, синє пальтішко. Ой, платічко. Думаю, що таке? Слухайте, я на них ніколи не звертаю увагу. Знаєте що? Тому що людина, яка, яка не впевнена в собі, яка нічого в житті не, не досягла, вона може тільки сісти і писати. Але ви знаєте, що їх треба любити? Їм треба таку казати. Муа! Муа, їм треба I love you казати. Чули мене? <laughs>
Ну да, знаєте, я вас це як утром подивлюся, і настрій піднімається, хочеться йти на роботу.
Правильно, потрібно ж, ви знаєте, потрібно жити.
Правда.
Ви пойміть, е, я теж, дивіться, я все бачу, ми цю ніч не спали. Ми все бачимо, що тут твориться. Але, дівчатка, нам не треба сісти, опустити руки, треба вставати, дякувати Богу. Ми живі, здорові, ми встали, йдемо на роботу, поспілкувалися з вами. Це дуже важливо, понімаєте? Саме головне, да, воно встаєш, ніч не спала і думаєш, нічого не дасть, нічого. Встали, личко вмили, губи накрасили, волос можна не розчесати, опустили, гулю накрутили і літя... Дві губи накрасили. Це я сьогодні утром встала, слухайте, така прямо, думаю, ну що зі мною не так, а я не накрасила губи. Понімаєте, а це святое, да. Губи всі, да, красуня. Ви моя красуня, і при...
Тоже ви так, як чесно.
спасибо, що ви прийшли, ви приходьте, ви не стісняйтеся, чули мене? Ви на морі були вже?
Ну, да, ми вчора приїхали перший день.
А що ви така загоріла, прямо чорна? Чого ви така чорна?
У мене загар не береться.
Чого не берете? Ви прямо чорна така смугляночка. Де смугляночка. Так що приходьте і не бійтесь. Долин, не бійтесь мене, я хороша. Не поняла, хто там?
Они стесняются.
Подожди, хто стісняється? Лапочка, держи кульочок. Іди, іди, на, на, я вже включена камера. На, зайка моя, на, на, ма. Добрий день. Я Света, Света. Ай, ти моя ласточка. Я так понимаю, це ваш син.
Да.
Да.
Це вам.
Даріть жінкам троянди та білі піони. Так, Ксюша, дайте. Та давайте я вас тут, давайте я вас. Так, ідіть сюди, це, Ксюша, я легенько твого чоловіка поцілую. Ну я, у мене, у мене фотографія з ним першим є. Він до мене перший сюди приїжджав, да. Подарив цвіточки. Так, любі наші, знаєш, хочуть, Ксюша, хочеш мене цю пісню? Даруйте жінкам троянди та білі піони, ромашки, тюльпани і всякі тітьони. <laughs> Слухайте, а нащо плохим людям ці дарять? Ти моя Кузя. Мене питають, що ти время, то скоро буде.
Конечно.
Скоро буде, поїдемо хрестити, так?
Э, За, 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 за это как икряная будет.
На, на вже зайки, на, на, на вже більше, на. То нагризи його прямо щас. Нагризи. О! Оце Костік, время є, в нас ще другий ролик.
Прям через пакет.
Зайчик, у нас другий ролик.
О, виключай рекламу.
З міста Черкас.
Ти що? Ви такі веселі. Я ж поховала. Включайте вже камеру. Що тільки я включаю? Давайте вже включайте всі камеру. Моя красуня. Були на морі?
Були.
Такі загорівші, бачу.
Трошки є.
Трошки є. Шоколадочки повинні уїхати, чули? Мої гарнюні.
Да, да.
То ви коли, скільки, коли, коли приїхали, дівчатка?
В п'ятницю.
Ті мамині. Та що ж з п'ятниці вже мали бути чорні?
Ну, вже що як як є.
Та ну молодець. А що ми стісняємося там? Хотіла включити камеру і виключила, мої красоточки.
Це вам.
Боже, спасибо, моя красунечка. Боже, це вообще спасибо, лялечка.
Пожалуйста.
<laughs> Що мовчите? Ну кажіть щось мені.
Кажу, давайте фоткатися.
Сто процентів.
Да, да, фоткатися треба.
То давай.
Фоткатися.
Ну, я согласна. Фото, відео. Дякую вам, мої хорошенькі. Боже, я дякую, що ви в мене є. I love you. Сто процентів, дитина. Хоче фотку? Ну давай, де там манюня, давай фото, на. Бачу, я тобі за фотографію даю конфету. Согласны? Согласны, все, диви. Я- Все, слава Богу. Іди в цю кибітку залазь, там робити фото, відео. А, согласна, фото, відео я готова. Трошки губи не накрашу, ну нічого, зараз я бігом накрашу. Я з таким красивим мужчиною фотографіруюсь. Той мужчина тільки іди сюди. Обережно, дівча. О, дівки будуть бігати. Ой! М. Сейчас я ж губи красю. Ага. Ви що, дівчата, вона должна бути завжди в мене. Я сьогодні утром і так устала розстроєна, що губи не накрашені. Лялечка, улибаємося. Слухай, Сашенька, а ну давай улибайся. А? Той мужчина тільки мій. Обережно, дівчат.
Давайте я з вами швиденько сфоткаюся.
Та сто процентів. Та давайте, ну давайте. Конечно, сказав, гарні? Слухайте, ну я завжди вам кажу, дівчата гарні.
Дякую вам, дякую.
Любочка, хто там уже знімає на ту камеру? Муа, муа, муа. Тут треба. А икра у вас такая вкусная. Вся вкусна. Обалденно, обалденно. Попробуйте. Я думала, ви вже навели це відео. Я буду співати вам. Той мужчина тільки.
Ну, Света богиня, я ж...
Це Світа не то, що богиня, всі баби як баба, ми королеви.
А я виставляла, що я приїду і поїду до Світлани.
Правильно, правильно. Хто не був в Одесі, не був у Світульки, це ще що ви не були в Одесі.
О!
Ви розумієте?
Молодь. Так, це слідуючий, це сухий.
О, следующий.
Це сухий парфум.
Сухий парфум.
Так, відкривайте, нюхайте на пульсуючі зони, наносимо на вушки, на волосся, на кутикулу, так, так.
Боже, він так пахне. Ужас. Слухайте, я ще такого, може я... Ну що, де я таке? Встаю, я вже встаю. Добрий день. Я вже встаю. Костік, ти, ти вже ти міняй. А? Та що таке, йдіть сюди? Чого це у вас речі відібрав? Починається мені. Ідіть ближче до мене, що ви тут стісняєтесь? Я не стісняюся, ви мені стісняєтесь. Здрасте. Ага.
Світлана з Привозу, рибна богиня. Скумбрія в неї.
Я вас, я вас обожнюю, я забула слова. У мене дари, речь отобрала. Я дуже, я, я дуже рада вас бачити.
А які слова прийшли? Ага.
Ви знаєте, ваше ім'я Світлана, це те ім'я, яке випромінює світло.
Я теж.
От ви якраз справжня людина, яка випромінює світло. Я сама з Донецької області. І знаєте, от я дуже, дуже вас люблю за те, що ви така добра і зараз розпространяєте цю, цю любов і цю доброту на, на усей, усю нашу Україну. Я дякую вам за те, що ви е, така православна християнка, яка, ну, нашої віро, нашого віросповідання.
Спасибо вам.
Я дякую вам за підтримку З С У. Я дякую вам за всю любов, добро, яке ви робите людям. Я вас обожнюю.
Эти мама, иди сюди. Так, це мені, діти, вас обнімашки, давайте цілувашки. Що, Манюня, браслетиця? У мене Тарасик теж. На, я тобі даю двісті гривень, ти йдеш далі продаєш. Отакі браслетики продають у нас хлопчики, он до. І бачите, не просять нічого, продають.
Так, але ми переїхали з Рівненської області, то я передаю привіт всій Рівненській області. Так, я зі Світланою Базаренко, бачите, якою зіркою, такою яскравою світулею. Я дуже вас люблю.
<laughs> Ти моя ласточка. Я теж вас всіх люблю, дякую вам за вашу підтримку. Правда, дивіться, зараз ми робимо селфі і робимо фото.
Як з вами сфотографувати?
Зайчик, ту ті цвіти вже. Так, Леся, зараз ми ці будемо міняти вже, а ці будемо ставити. Так що давайте, зараз у нас буде і фото, відео, все. Поки я вам кажу I love you.
Я відпочиваю, я так треба таку боялася.
Ще мама каже, на чотириста п'ятдесят. Давай, улыбайся. Мені улыбайся. Да, давай. Да. Пере... Ну, я що спеціально що давайте, перевертайте телефон, що нам. Пожалуйста.
Дякую вам.
Добрий день. Здача, ваша здача.
Так, Світуля, а, это мій охоронець на минутку.
А, красуня. На минутку, хорошо.
І вдова Кліко моя любима.
Да.
Да, і за рибою прийшли.
Якою?
А мамі красні. Зелену.
Согласна.
І що, і що, може ще щось?
Ви хочете, ви хочете вести мамі? Да?
Кинуть морозилку?
Ну, красотка, що, що в телефоні, що так? Ну, що ні? Красуня. Дивіться, вам за валкомати, вам далеко їхати треба?
Карбонар, сто тридцять кілометрів.
З машиною. Кондиціонер. Супер. Мамі ще здаємо, так? Хорошо. Передасте мамі от Світулечки. А?
А що там?
А я даю рулетик, круассанчик і малосолочку.
Щоб я прокомментировала. Ага, так.
Да?
Що там?
Это бартер на, на два года.
Страна знає своїх героїв, да? Я наблюдаю, я люблю, я дійсно наблюдаю і,
Я тоже вас смотрю каждый день и пример с вами.
і хочу сказати, що ви є дуже великий приклад. І я хочу сказати, що я давно за вами наблюдаю. Просто наблюдаю, ставлю лайки. І багато чому я навчилася. Я навчилася бути, е, хоча до цього я була така более, напевно, скована, чого до вас. А завдяки вам я пулю все як надо, тільки не ругаюся. Я щоб ругалася, то я вже, знаєте що? Я не можу ругати.
Да, надо, Света, вести курсы, тогда будете ругаться.
Вести курси. Ну я це от я хоч.
Бо по-другому э, вони не понимают.
А я потім вас запитаю за ці курси. І мене, до речі, багато питали за ці курси. І я думаю, що щось ми придумаємо. Щось, щось буде, так? Да? Щось буде.
Вас, э, если что, в ресторан ужин можно приглашать?
Звісно, можна.
Да? Ну все, вернемся с Парижа и сейчас летим на недельку.
Ха! Давайте, Парі... Давайте, з Парижа вертайтеся, йдемо в ресторан і будемо обсуждати щось дуже-дуже цікаве. Ми вас I love you, мамочки, вітання. Тако, муа, муа.
Спасибо, спасибо, дорогая. Спасибо. Спасибо, удачи.
Вам теж спасибо за все. Спасибо, що ви є. Красуні.
Спасибо.
Дякую. <laughs> Приходьте.